Ось мої гранати. Ось моя рука. Цей геть маленький ще. Бачите? Там також величенький. Це три. Хочу порахувати. Ось, гляньте. Чотири. П'ять. В цьому році вони більші будуть. П'ять. Ось шість. Ось сім. Ось вісім. Цей дебелий. Ось дивіться, який він дебелий. Вісім. Дев'ять. Не бачу, ага, 10. Ось 11-й. Все, здається. 11 нарахувала. Може, десь забула. Ну, 11. 10 років вже кущу. Я вже казала, що він почав плодоносити у минулому році. Це було йому 9 років. В цьому році, от на 10-й рік. В тому році було одненьке, а в цьому році от 11.